Що означає воєнний стан? Воєнний стан, як на мою думку, це не є добре. Це обмеження прав громадян. По-перше, дуже багато стає питань, чому це не водилося раніше, коли наші хлопці під Левайським, де Бальцево. Це було що було робити, коли захватили Крим. Ну, президент сказав, що е, свободу особистості, свободу людей не буде порушено. Бо його це знає, не було, не знаю, і що воно буде. Ну, навіть, бути, немножко ограничить. Ну, ніякого воєнного положення у нас немає. Не повинно було бути. Це воєнне положення потрібно було нашому президенту. Сказав Порошенко, наш уважаємий президент. что будет вводиться военное положение только если вдруг будет наземное вторжение. Поэтому мы сейчас ведем себя спокойно. Но немного напрягает. Особенно информация о том, что люди в военной форме могут спокойно прийти ко мне домой и забрать то, что им захочется, мне не сильно нравится. На у вашей области запровадили военный стан. У нас как бы морской город, то есть не на суше как бы конфликт произошел. Мені тільки не поняли, чому у Вінницька області нічим не границі. Разве що границя з Рошеном – Це може полягати. Потому що я вважаю, що у нашого президента в Одесі області низький рейтинг. А близькість до кордону з Росією, прямі шосейні дороги, через Новород через Городню. Ну, я так думаю, якщо б Путін хотів, він б вже давно здесь був. Ну, то, що, браті білоруси на нас не підуть. І війни не буде. І жоден російський солдат не зайде. Ось побачите. Це якийсь наш проблема нас не сценарії. Будь готовим к тому. Що нас в розплох не роз хватить нам вже Донецька, Луганська, да еще і Маріуполь. Що зміниться в житті міста? Без явної агресії Росії, то я думаю, не зміниться нічого. Возможно, будуть більше провіряти. Стальна встановлювати більше контролю. Мабуть, буде затруднена можливість виїзду наших громадян вільно до Європи. Виступи так званих євробляхерів, то теж це може щось таке бути зв'язане, щоб вони якось їх вплив ограничить. Звичайно, обмежувати вообще що либо в країні нельзя. Ну, якщо ми придовольимо цю на положення, значить, що має ість. Не нам решать просто. Та ніка, не скажуться. Вони будуть все так в обычном режимі. Ви особисто вживатимете якихось заходів? Хватать чемодан, біжать куди-то? Да нет, ні, не призвуть, прийдеться идти. Якщо об'являть комендантську годину, тоді так, тоді з документами пересуватися щодо конкретики по військовому стану. Я думаю, що буде трошки пізніше, тоді ми будемо за це говорити. Я абсолютно нічого не буду підприймати, нічого не змінилось, як було, так і є. У нас тихо, спокійно вже довге время. Я не знаю, як ми можемо підприємати якісь міри, разве що там петицію якусь составити в інтернеті. Возможностей не особо багато. Ну, ми будемо захищати свої границі,